Президент України Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні розповів, які фактори допоможуть Україні отримати перемогу над російськими загарбниками. За його словами, їх лише два. Чим більше жертв зазнають окупанти, тим швидше ми зможемо звільнити нашу державу та забезпечити безпеку України. Про це повинні задуматися всі, хто захищає нашу державу і допомагає Україні. Як завдати ще більших втрат окупантам, сказав президент. Другим фактором, за словами президента, є надання Україні військової допомоги. Як підкреслив глава держави на зустрічі в Копенгагені, йтиметься про подальшу підтримку України. Чим більше Україна отримає зброї, чим більше фінансової та технічної підтримки, тим швидше наш народ і всі європейці зможуть відчути мир і стабільність життя, сказав Зеленський. Зеленський заявив, що війна з Росією закінчиться, коли буде звільнено Крим. Президент України натякнув на наступ з метою повернути собі окупований півострів після зухвального нальоту на російську авіабазу. Він сказав: ми не забудемо, що війна Росії проти України розпочалась з окупації Криму. Ця російська війна почалася з Криму і має закінчитися Кримом, його визволенням. Президент не згадав про атаку на авіабазу Саки, але джерела повідомили, що внаслідок потужних вибухів було знищено 9 російських винищувачів. Деталей мало, але офіційний представник українського уряду заявив, що до цього причетні сили спеціального призначення, що стало важливим моментом у війні. Це демонструє, як Україна розвиває свої можливості для завдання ударів глибоко в тил Росії. Його спецпідрозділи також намагаються координувати партизанські дії українців, які опинилися у пастці на територіях, які утримує Росія. На знімках видно 3 великі вирви та 20 знищених літаків, причому масштаби пошкоджень набагато більше, ніж визнає Москва. Фотографії були зроблені американською компанією Planet, яка займається супутниковою зйомкою після нападу на авіабазу. На знімках видно щонайменше 3 величезні вирви біля складів реактивних боєприпасів, а також пошкодження від пожежі. Журналіст із Bellingcat, організації, яка займається аналізом втрат Росії в Україні, вважає, що воронки можуть утворитися від ударів далекобійного боєприпасу. Однак інша точка зору полягає в тому, що аеродром був підірваний дистанційно українськими силами. Експерт також зазначив, що не було видимих попадань, які б могли б бути промахами, тому або вони використовували дуже точну зброю, або їм дуже пощастило.